Вітаю, малята! До нас сьогодні завітала дівчина Катруся. Вона хоче загадати нам загадку. Тож слухайте уважно. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Літо – це тепла пора, пора відпочинку. Катруся приїхала на відпочинок до бабусі, але не знає, чим їй зайнятися. Діти, давайте Катрусі розкажемо, що можна робити влітку. Що діти роблять на малюнку? Діти купаються. Що можна робити влітку? Купатися. Що діти роблять? Грають з піском. Що можна робити влітку? Грати з піском. Що хлопчик робить? Хлопчик ловить рибу. Що влітку можна робити? Ловити рибу. Що діти роблять? Діти засмагають. Що можна робити влітку? Засмагати. Що дівчинка робить? Дівчинка їсть морозиво. Що можна робити влітку? Їсти морозиво. Що діти роблять? Діти відпочивають на природі. Що можна робити влітку? Відпочивати на природі. Бабуся пригостила Катрусю узваром з вишень. Аж раптом прилетіла бджола та сіла на склянку. Діти, давайте допоможемо Катрусі її зігнати. Спочатку дмухкаємо тихенько, потім трохи сильніше, а тепер сильно. Нарешті бджола злетіла, які ми молодці! Малята, а ви знаєте, що коли Катруся згадує про літо, вона уявляє собі різні малюнки. Дивіться уважно та називайте їх.
Сонце, квітка, морозиво, веселка, полуниця, вишня, смородина, море, пляж. Діти, скажіть, а які слова починаються на звук С? Сонце, смородина. Які слова починаються на звук В? Веселка, вишня. А які слова починаються на звук М? Морозиво, море. А хто назве слова, які починаються на звук П? Полуниця, пляж. А яке слово починається на звук К? Квітка. Молодці, малята! Катрусі дуже весело з вами, але їй вже час бігти до бабусі. До побачення!